Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіаку на місяць жовтень. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, і подивимося для тих, хто шукає роботу. Для тих, хто працює, у вас дуже багато вимагають відповідальності на роботі, а це вас сильно напрягає. Це напрягає весь колектив, постійні конфлікти, постійні проверки вас очікують. Ще може бути таке, що яка надходить інформація, новини на роботі, вони не є на самом деле правдивими. Ще ваше начальство вас обманує, не каже усю правду. Обіцяють много, но отримуєте ви мало. Жовтень місяць вам потрібно перевіряти всю інформацію, яка надходить. Обратите внимание, що за вами постійно наблюдають. Важкий жовтень для важких рішень на роботі і обов'язково використовуйте свій інтелект на роботі і спирайтесь на факти. Для тих, хто в пошуках роботи, вам важко буде знайти роботу таку, яку ви хочете. Може бути знайдена робота, але то, що вам будуть обіцяти, воно не все є правда. Перевіряйте обов'язково інформацію на ту роботу, на яку ви йдете устраиваться. Відносини для тих, хто в пошуках відносин, і для тих, хто в бракі, обов'язково подивимося. Для тих, хто в бракі, спочатку подивимося. У вас в бракі є невеликі конфлікти, но вони більше стосуються задержки, в чем ваша половинка поздно возвращается домой, невчасно, коли б вам хотілося би. А ще є невеликі конфлікти по поводу разногласий, це може стосуватися як і дітей, або побуту. І вас чекає спільний отдых з друзями. Великих конфліктів в жовтні місяці у вас не ожидається.
Охлаждение відносин теж не ожидається, а наоборот більше будуть розвиватися і більше кріпчати ваш брак. Для тих, хто шукає відносини, ви знайдете ці відносини. Вони будуть ризикованими, відкритими, і ви зустрінете на якомусь святі свою другу половинку. Для чоловіка ця жінка буде для вас як вогонь, а для жінки ви будете її як тушить, тому що вона буде у вас вспыльчивая і яскравая. Здоров'я. Зі здоров'ям. У вас зі здоров'ям є з тиском у вас проблема. Ще може бути це простуда, як простуда спини. Може у вас боліти спина і давати собі знати, як продує спину. І ще у вас зі здоров'ям може бути це втома, вам потрібно трішечки відпочити, щоб себе возобновити. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.